Поринь у казку разом з нами. Півник і двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята тільки те і знають, що танцювати і співати. А півник удосвіта перший встане, своєю піснею всіх розбудить і зразу ж береться до роботи. Одного разу підмітав він двір і знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть!» – став кликати мишенят. «А подивіться-но, що я знайшов». Поприбігали мишенята і кажуть: «От би його обмолотити». «А хто буде молотити?» – питається півник. «Не я», – гукає Круть. «Не я», – гукає Верть. «Тоді я обмолочу», – сказав півник і взявся до роботи. А мишенята далі собі граються. Півник обмолотив колосок і знову гукає: «Агов, Круть! Агов, Верть! Ідіть гляньте, скільки ж я намолотив». Прибігли мишенята, подивились і кажуть: «Треба тепер зерно віднести до млина і намолотити борошна». «А хто понесе?» – питається півник. «Не я», – каже Круть, і не я, каже Верть. «Тоді я віднесу», – сказав півник, взяв на плечі мішок і з зерном пішов. А мишенята собі далі скачуть, у довгу лозу граються. Повернувся півник з млина і знову гукає мишенят: «Гей, Круть! Гей, Верть! Подивіться, скільки я борошна приніс!» Поприбігали мишенята, зраділи і кажуть: «Треба тепер тісто замісити і пиріжків наліпити». «А хто міситиме та ліпитиме?» «Не я», – пропищав Круть, «не я», – пропищав Верть. Подумав півник і каже: «Мабуть, доведеться мені». Приніс півник води та дрів, замісив тісто, розпалив у печі. А як нагрілось, то посадив у піч пиріжки. А мишенята теж не байдикують, пісні співають, танці танцюють. Коли спеклись пиріжки, півник їх повиймав, поклав на столі. А мишенята тут як тут, і кликати їх не треба. «Який же я голодний», – каже Круть. «А я який голодний», – каже Верть. І посідали за стіл. А півник їм каже: «Постривайте-но, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок».
Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив і борошно з млина приніс? Ти, вже тихіше відповідають мишенята. А хто води наносив, тісто замісив, піч натопив? Ти, вже зовсім тихо відказують мишенята. А ви що робили? Що ж мали сказати Круть і Верть? Нічого. Стали вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж буде таких лінтюхів пригощати пиріжками? Кінець.